Mazda CX-9 Touring Plus 2022 року випуску має пробіг лише 700 км, бензиновий двигун 2,5 літрів, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має підігрів сидінь з пам'яттю, вентиляція сидінь, бездротову зарядку, Full-Led фари, адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, слідкування за смугою, датчик дощу та світла, трьохзонний клімат-контроль, преміальна музика BOSE, задня камера, парктроніки спереду та ззаду, люк, легкосплавні диски R20. Додатково зроблена хімчистка та полірування, кузов вкритий керамічним покриттям, зроблено повний антихром, частково нанесена бронеплівка. Це новий автомобіль, пробіг всього 700 км, ще на обкатці. Дуже свіжий та дуже гарний автомобіль з передмаксимальною комплектацією. Авто повністю зібрано з нових оригінальних запчастин.
Cold skin, drag my feet on the tile as I'm walking down the corridor. And I know we haven't talked in a while, so I'm looking for an open door. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly?